Книга Псалмів псалом 19. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога, Яку, зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати Він буде, і буде вважати Твоє цілопалення сити. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій зад. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого Свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитись ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам цар у день нашого кликань.